Хочете обрати для дитини університет у Словаччини, який дасть якісну освіту, перспективи в Європі та реально якісний досвід навчання? Пропонуємо один із найкращих варіантів, де навчаються тисячі студентів з усього світу. Диплом визнається по всьому Є С і є цікаві програми I T, кібернетика, машинобудування, аерокосмічні технології, економіка та екологія. Це університет, в якому студент не просто навчається, а працює з реальними проєктами і технологіями разом із компаніями-партнерами. Університет має сучасні лабораторії, комфортні гуртожитки, сучасно обладнані аудиторії. Попереду активне студентське життя та міжнародні програми обміну по всій Європі, такі як, наприклад, Erasmus. І назва цього закладу – Технічний університет в Кошице. Він один із найкращих технічних університетів Словаччини і справді топ-вибір для тих, хто думає про якісну європейську освіту. Якщо хочете, щоб ваша дитина вступила до технічного університету в Кошице або будь-якого іншого в Словаччині, напишіть нам, розповімо про умови та оптимальний шлях вступу.
But I'm coming home, I'm coming back down tonight.